Да, хороша ідея.
Протереть его.
Кстати, тут
Неплохо калории, в принципе. Not that much.
270, ну тут по пол-літра, ти що, конечно.
Cheers, Сань. За нашу первую. Ого.
Щас би щас облить мої штани в першу цю.
О, то вообще было бы. То будет все плохо.
Чесно сказати, я навіть це не, може, і пробував, але може.
Какой-то монстр. Cheers.
Cheers.
Пойдет, мы его вот так вот.
Яке солоденьке.
Угу. Есть такое, да. Калории туда вперед им.
Це нам
270 калорий, народ.
на цілий день.
Да, не кажи, ну. Нормально, пойдет.
Саша сьогодні стейка не брав, то.
Сейчас я так себе поближе чуть-чуть это.
Головне, щоб не кричало там сильно. Диви, я не хочу, типу, щоб починати, знаєш, ось цього прикольчика.
Ну да. Правильно.
Доброго дня, вітаємо вас на каналі, оце все.
Не-не-не-не-не, мы такое не делаем, но.
Ні.
Мы так сразу бах и пошли, conversation.
Ми так зразу ставите лайки, підписуйтесь, пишете коментарі.
Да, много лайков, так прям тын-дын-дын-дын-дын-дын-дын-дын-дын. Вот так.
Це не TikTok, але <laughs> якщо у вас є пару аккаунтів, пожалуйста.
Да.
Знаєш, про що я хотів почати говорити?
Что?
А про те, що ти мені сьогодні сказав, що в тебе є інтересна історія про шортики.
А, про шортики?
<laughs>
Ну да, я вот еду. Мы ехали, будем на улице сегодня работать, народ. Еду такой, думаю, да, надо было бы хотя бы джинсы надеть. А потом мне это Абдул есть такой человек, его зовут, может, народ знает.
Народ не може, але
Он такой мне сел так рядом, говорит: «Братишка, какие у тебя колени?» Ну, вообще, и так гладит. Я такой не понял, думаю, окей, спасибо. Вот, и думаю, ну, раз колени у меня хорошие, думаю, пойдет шортики.
А. Ну, це ж братська любов, що ти хочеш.
Ну да. <laughs> Шортики будет все нормально.
Нас дивляться купа людей, чесно, тих, яких я хорошо знаю, але я з ними ще ні разу не бачився в житті.
Мгм. О, это интересно.
Це дуже інтересно, тому що є класних купа людей.
<chuckles>
Ну, що багато що дав, типу, TikTok, із-за того, що ти там відео виставив, десь ефір запустив, десь ще щось.
Мгм. Мгм.
Прийшли люди, в тебе там ж пише там AV Production чи що то, і починають там: о, а ми студію робили, а у нас така техніка була, а ми таке робили. І ти сидиш там, общаєшся з людьми. Обалденна штука, чисто ради знакомства. Є купа мінусів.
Ага.
Є дуже багато <laughs> мінусів. Але чисто ради знакомства це, напевно, одна з найкращих платформ, яких я бачив.
А як платформа называется?
TikTok?
TikTok, окей. Ага.
Ну, тебе там нема, і добре, що тебе там нема.
Да, меня там нету.
Не надо.
У меня официальный аккаунт есть, но меня там нету. <laughs>
<laughs> Так же саме, як в Інстаграмі, офіціальний аккаунт є, але Інстаграм видалений.
Не, Инстаграм у меня есть, он работает, я туда захожу.
Иногда.
Иногда, да. Не, ну чё?
Я break беру, если я застрял там дольше, чем надо, я его вот так бах, удалил на месяц.
А таймер не пробував ставити?
Не работает, какой таймер? Да поставил таймер, говорит, введите пароль. Это только если, знаешь, тебе дать, чтобы ты там какой-то пин-код ввел, да.
Свой! Да.
А то что, думаю, да нет, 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 раз отомкнул, все, таймер нету таймера.
То же саме пробував.
<laughs>
Постоянно ту же саму штуку пробував. На якісь ці YouTube, Instagram поставив. Дивлюсь, дивлюсь відео, бим-бим, у вас кінчився час. Та таке відео інтересне <laughs> ввів, далі дивишся.
Ну да. <laughs> Какой час, да.
Потім вже й забув, що тобі і там, і таймер треба, і ще щось, і ще щось.
Как обычно, да. Им надо такую функцию сделать, чтобы телефон просто shutdown делал. И чтобы когда включался, там, знаешь, такое, типа, lock, когда пин-код набираешь, там, ой,
Обожаю.
это мощно.
Добре, добре, що в чорній футболці.
<laughs> Паузу. <laughs> Пин-код.
Та.
Пин-код, когда набираешь много раз неправильно, оно там тебя блокирует типа минуту, потом 2 минуты, 3 минуты.
Угу.
Вот надо типа такого что-то им сделать на этот.
Типа, щоб таймер вийшов, і в тебе програма прям заблокувалася. Або, знаєш, оце як ти, типу, її видаляєш, но не видаляєш, вона в тебе там, як ти довго не користуєшся програмою, вона в тебе, типу, удаляється з телефона, але сама, типу, програма є.
Да. Мгм. Да-да-да-да, удаляется, да.
От в такому плані, типу, що раз, то тобі треба скачати, а щоб скачати, то тобі можна скачати на слідуючий день, наприклад, там її.
Yep. Да.
Це було. Но, що я почав для знакомства, тому що мене люди питають, де ти його взяв, оцього партнерчика, де ти взяв, де ти його знайшов?
Где, да? Хороший вопрос. Ну вот отвечай людям, где ты его взял, где ты его нашел?
Благодаря одному файному дядьку, Музичук є такий у нас, який зведе тих, кого звести не можна, і розведе тих, яких розводити не треба.
Є такий музичук, да. Yep. <laughs> Это ты круто сказал, конечно, да.
<laughs> Ні, ну, якщо тобі треба людина на якусь штуку, і ти не знаєш, кого знайти, спитай Музичука, він знає всіх, все, хто чим займається, хто де живе, звідки родом.
Мгм.
Ну, типа, чат GPT по-американськи, чи як сказати.
Да. Местный ChatGPT, for sure. Знакомств.
Да, но саме інтересне було, я ж з тобою скільки років, мені це виставилась фотка десь, нагадування, що 20 серпня 2022 року ми з тобою стоїмо на ліфті і перероблюємо колонки в Good News.
М.
Ми тоді що то почали... А, ну ми тут до того ще в Indian Land з тобою працювали, а потім перейшли на Good News, а потім я вже залишився в Good News.
Да, с Indian Land originally, да.
Ти з дитинства хотів стати AV?
Да, ну, как бы у меня как началось, у меня дядя мой, он работал по электронике, там паял, короче, переделывал, усилки сам делал. Дядя Ваня его зовут. И он живет сейчас в Сиэтле. Хороший дядя, такой мой вообще супер. То он меня всегда еще, когда с пеленок, можно сказать, брал всегда с собой, типа, на работу. Он работал в церкви, вот, и как бы была такая возможность, что он мог ну, с собой меня брать.
Угу.
И там он меня как бы introduce me to техника и все вот это вот. И с того момента я начал разбирать все на свете. У меня был прикол, когда еще был малой. Я просто вот мне приносили там усилок или что-нибудь, или какой-нибудь магнитофон, и я его разбирал полностью по запчастям, полностью. Самое прикольное было это выпаивать все светодиодики какие-либо. И у меня целая большая коробка была каких разных цветов светодиодиков, разных этих. Ну и все с того пошло, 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 пошло. Вот, и вот
Кстати, зараз в Україні ці всі світодіодики приймають по такій хорошій ціні, що можна було б стати мільйонером, чесне слово.
here I am. Да.
Да. Ну, в принципі, плати беруть зараз, бо багато що цілу плату беруть, вже самі випаюють, але якщо є випаї, теж, коротше, нічого не вибрасується.
Почему? Ага. Да-да. Вау.
Якщо знати людей, можна хорошо деньги робити. А це є <laughs> та ж сама штука. Я, напевно, думаю, що, в принципі, в AV ніхто не прийшов сам по собственному бажанню.
Мгм. Мгм.
Тобто,
О, кстати, извиняюсь, что перебью. В AV именно как я попал, это да-да-да-да-да.
ну, аудіо.
Это, кстати, вернемся чуть-чуть назад, к Музычуку. Да, believe it.
А він мені розказував цю історію.
Да, believe it or not, Музычук нашел меня в церкви. Я такой был, ну, я вообще, believe it or not, был сильно стеснительный, страшно, просто like hardcore стеснительный такой, что у меня там в углу буду сидеть, так вот залезу туда подальше, чтобы меня никто не видел. Потом уже, когда я женился, начал Господь надо мной работать, открывать, да, через жинку.
Через жінку.
Она меня поменяла меня вообще, это герой мой жизни, которая меня поменяла, ну, в хорошем смысле слова, дала, помогла, скажем так, не поменяла, а дала мне открыться, кто я есть на самом деле, для чего я был создан и все такое.
<laughs>
Вот, ну так.
Не просто так пише розумна жінка "Устройство для дому твого".
Да. Amen to that. Это 100%. Anyways, вертаемся назад. Музычук, он мне вытащил, у нас была эта программа, называлась Impact Television Network. По-моему, она даже сейчас до сих пор.
Impact?
Да.
То ми ж через Pastor Legacy на них зараз делаем, да.
Да, вот, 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 вот.
Я з ними знайомий лично.
Это ж мы были первые Открыватели этого шоу в Сиэтле.
Ну, то ми й вийшли того, що Музичук посоветував теж виходити на імпакт, типу, це все.
То вот она началась в Сиэтле, тоже в церкви, в маленькой комнатушке. Очень интересная история. Работал там один, по-моему, как китайчик, если я помню правильно. Может, я ошибаюсь. Кто-то мне что-то китайчик напоминает. Он как бы делал монтаж, как бы делал live show и все. Музычук нашел меня, говорит: вот этот хлопчик, он, давай его научим, сделаем. Я такой говорю, а я обожал электронику как бы. И он это заметил, увидел это и вытащил меня. Говорит: давай вот учись, все, ну, as long as it take you, знаешь. И как бы я потом начал работать, потом меня как бы наняли на full time, начали там все как бы переделывать, сделали крутую студию. Ну, это так уже я timing, jumping in a time frame. Вот. И у нас была Impact TV Сиэтла, Антела, она уже, короче, я, по-моему, я переехал, там уже кто-то другой этим занимался, потом они переехали в Калифорнию, если я не ошибаюсь.
Ну, вони, кажеться, і там зараз.
И так и есть, да?
І да.
Да. Вот. И я как бы что-то, я ни разу с ними как-то нет, а надо будет, может, туда road trip сделать.
У мене є номер до них. До того, хто займається іменно.
Да. Ну, Инна и Юра, и Инна, как бы у меня есть контакты с ними, но я что-то как-то, ну, после того так даже не сконтактировался. Если они меня смотрят, стыдно мне, я. Ай.
Напишіть в коментарях, який Джан поганий, що навіть не написав, не позвонив. Родственні душі, всі діла.
Ну, интересно, что, смотри, что мы как бы, хотя мы уже не разговаривали, я не знаю, там, лет, наверное, 20, но я знаю, что если мы сейчас бы созвонились, мы бы как будто бы никогда не расставались. Вот у нас такой, как бы с Юрой и с Инной такой был, такой tight bond, что мы как бы, ну, мы как бы не общаемся, но мы друг друга знаем, как будто бы все это, как будто не, вот только вчера. Такое интересное это самое. Ну вот да, Музычук, я знаю, наверное, сотни-сотни людей, которые вот он просто так вот вытаскивает, поднимает, помогает.
Таке чувство, що ми подкаст не про AV починаємо знімати, а про Музичка.
Да.
Я йому скину цю ссылку, хай подивиться, який він хороший дядько.
Да, дядя Володь, спасибо тебе от души. Но он-то, там еще столько много можно историй рассказывать про него. Там этот человек и Нэнси, они beautiful people.
Ну, Музичук — це, напевно, що друга по особливості людина, яка оце втягнула.
Очень много. Мгм.
Того, що я переїхав сюди, я ж теж, я там, в принципі, на піаніно десь пограв, я, в принципі, не планував.
Мгм.
Того, що я чуть-чуть, так сказати, спочатку я думав, що я задовбався в цьому, я не хочу це робити після України.
Мгм.
А в Україні Я взагалі терпіть не міг це. В плані, поки я вчився в музичній школі, батьки заставляли. Це ж ти проходиш, прогулюєш, тобі дадуть. Ти йдеш, ти вчитись не хочеш, хоча мені там і давали можливості, що я на піано вчився, у мене все і по сольфеджіо було, по музлітературі було класно, мені давали безплатні уроки гітари, у нас були і безплатні, ми скільки їздили з духовим оркестром, на трубах духових грали. Клас. Ну, поки аж не закінчилась музичка, я терпіти його цього не міг. Я такий ждав, думаю, все, закінчиться, все, я більше не буду, до піано не буду прикасатись. Але один хороший дядько, вже дядько, є такий керівник молоді, якраз тоді починалося, Назар Савчук, який з нами був. І до сьогоднішнього дня, я думаю, що це один з, не хочеться нікого обідати, але лічно для мене один з самих обізнаних, крутих, максимально, так сказати, якось людина, яка, ну, кращого керівника молоді я ще не зустрічав. От чесно. Настільки розумний пацан, що коли вони переїхали, він зараз далі пішов, то я трошки обідався так за нашу молодь, що то втіряється. Хоча зараз всім привіт, хто там мене знає, ви круті, работаєте, супер, за вами спостерігаю, топ. Ну, але приїхав в Америку, думаю, ніхто нічого не буде, от хватить, я вже там і наїздився з групами, і Media, і це все. Ми якраз перед Америкою там все поміняли, телеки доставили, комп'ютери доставили, я такий, все, я своє закончив, приїхав. Через півроку Музичук. Добрий день, я там чув.
<laughs> Добрый день, мы из Украины.
Ти не хочеш? Да-да-да, добрий день.
<laughs> Да.
Чого ти працюєш зі мною? Чого ти ще не уволився?
<laughs> Чё ты не уволился? Не знаю. Ну, это притягиваешь ты меня, ну. <laughs>
І це його дивиться жінка.
Сейчас Ксюша такая: подожди, не поняла. <laughs> Ты о чем? Не, ну, почему я еще не уволился? Это хороший вопрос. Не, ну, смотри,
Я тобі казав, тут будуть запитання такі, що я тобі не дам готуватися до них.
ну да, я вот пытаюсь увидеть сейчас стол нет. Не, ну буду говорить, как есть. Ну, я просто как бы вижу, ну, я как бы, знаешь, у каждого есть, может быть, какие-то там свои challenges или эти туда-сюда. Я никогда не сужу человека, то, что там, может быть, какие-то там, вот, допустим, если я там психанул, или я там еще что-то сделал, или что-то этот, я никогда не смотрю на человека, ну, то, что на его там поступки или это, я всегда смотрю на сердце. А сердце у тебя очень классное, Сань.
Рентген не робив, ну спасибо. <laughs>
Regardless, знаешь, даже когда это, в каком бы ты состоянии, ну, не состоянии, а как бы, слова забываются, mood, в каком бы ты состоянии, да, правильно, не был бы, у тебя сердце супер.
Состояние. Ну,
И это меня, это самое.
щас покраснію, тут кондиціонер не включений.
Да ладно там. <laughs> Ну да, сейчас потеть начнем, тряпочку, да, этот. Не, ну это true.
Да-да-да-да.
И твое сердце attract, как бы меня. Вот, ну как бы вот так вот.
Ото вже задобрив, капець. От як йому після цього сьогодні на роботі не купиш якоїсь піци чи ще щось?
Это уже, да. Не, ну вот действительно, ну даже я могу много тебе примеров, если ты хочешь, это я тебе могу <laughs> я просто не знаю, если ты хочешь это самое.
Ні, це прикольно, тому що те, як сам себе людина бачить, це одне. Те, як видно людину зі сторони, а я іноді так стараюсь на себе зі сторони дивитися, ну, дай Боже терпіння всім, хто зі мною знайомиться.
Мгм.
Ж. І дяка Богу там за Давіда і за пастора, за всіх інших, що в них терпіння до мене хватає, бо це таке діло. Саша сильно вспильчивий.
<laughs>
Ой, сильно, не обіжайте.
It's okay, that's the beauty of your character. Если мы все будем спокойные, уравновешенные, все четенько, гладенько, то жизнь будет boring. А так это самое, кто-то чуть-чуть вспыльчивый, кто-то там чуть загладил, кто-то это, кто-то такой веселый там, что аж прям энергия аж через крышу прет там, или еще что-нибудь. Извините, может, слово нехорошее. But это, ну, такое. Понимаешь, а это мы все созданы настолько unique, и каждый, если мы будем смотреть, уже философствуем чуть-чуть, извините, <laughs> это у меня такое бывает, зашкаливает, знаешь, если мы все будем смотреть на это с негативом, хотя, может, оно в тот момент кажется, вот ты там вспыхнул чуть-чуть, или я там вспыхнул, или что-то, и мы такие: «О, а что это с ним?» А если мы будем: «О, вспыхнул, ну ничего, сейчас развеселим, все будет хорошо». Как бы, ну, ты можешь, у тебя есть всегда выбор это перевернуть в позитив или в негатив. И вот у меня вся такая жизнь, когда я вижу где-то что-то, может быть, в кавычках негативное или там, может, неудобное или еще что-нибудь, я его всегда стараюсь в позитив перевернуть, если это возможность. Я не идеальный by any means. <laughs> И это моя, типа, как бы мечта, чтобы постоянно в позитив. Ну, стараемся, но не всегда это, конечно, получается. Вот.
Цього треба вчитись, бо в мене такого, ой. Якщо ще щось, хтось щось робить таке, що ти думаєш,
<chuckles>
<laughs> Чоловіче, уйди, лучше я сам зроблю, то в позитив не дуже. Ні, хорошо, вчиться.
Ну да.
Я сам до цього, типу, те, що level ми маємо, от це не за один день. І, типу, коли там дивишся, що у людей що то не виходить, чи ще щось, років 2-3 назад я дуже був спочив.
Мгм.
Як це в тебе не виходить, то нічого не це. А зараз трошки старіше, старію, <laughs>
Да ладно там старею, это вот старею.
то це ні. Ну, то ти сивієш, я лисію.
Седина, седина. <chuckles>
То зараз, знаєш, то, типу, так дивишся на людей, о, класно, не виходить, але стараєшся, все рівно там за рік пройшло той level, який там я маю, слава Богу, до цього. Якщо не брати музичну школу, то вже років 7-8, типу, в цій сфері. То понятне діло, що там що-то я, може, десь більше знаю, але все рівно ж не це. Но, фішка в тому, чого ми тут зібралися. А зібралися ми для того, щоб, по-перше, щоб у нас був хороший настрій, треба поставити лайк, підписатися і написати пару коментарів. А там можна ще й підтримати, там всякі штучки є, посилання на патреончик і все остальне.
Правильно, да. Мгм.
Я ще не знаю, чи воно буде, але може й зроблю.
По всем кнопочкам кликайте, пока щось буде.
Да, бажано по останнім, там, де суми чуть більше. Ну, то таке.
<laughs> Это наверх кнопочка идет. Такая тык-тык-тык-тык-тык-тык, там, где номерочек меняется.
Да,
Да.
щоб ми були щасливі <laughs> і довольні.
Да. <laughs>
А зібралися чого? Того, що я тобі вже розказував, що я хочу почати, типу, подкаст live інтерв'ю, щось в такому плані, того, що дуже багато всього є англійською мовою про AV, коли розбирають якусь техніку, більшість це unpacking, розпаковочки, от нате вам подивіться, от ця технікою ви можете робити, там, стрімити.
Мгм. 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 Мгм.
Класно. Дякую, що ви мені це сказали, дякую, що ви мені показали, що така техніка є. Но я, як людина, як новачок, а тим більше, якщо, ну, більшість людей, які нас будуть дивитися, це люди там україномовні або з України, я не маю можливості там піти взяти техніку за 500 тисяч доларів і пробувати нею вести live.
Мгм. Мгм.
Чи ще там щось в будь-якій сфері, типу Media.
Мгм.
Я хочу, щоб ми з тобою от брали техніку, якщо нам вийде, то ми будемо брати її сюди, ставити, там якісь звукові карти, щось таке.
Мгм.
А якщо не вийде, хоча б просто розказувати не що за техніка, а як нею працювати.
Мгм. Мгм.
Тому що я, ну, ти сам мені розказував, що ти заходиш в інтернет, от щось нове вийшло, ти такий: ну класно, що ви мені її показали. А як? Ну покажіть мені, як оце запрограмують сюди, щоб воно працювало через це.
Ну да.
Я розумію, що, ще відійду чуть-чуть від теми, я розумію, що ми як з Жаном працюємо, це Це вам треба бачити.
Мгм.
І хто підписаний на Інстаграм, деякі віші бачать, але якщо техніка якась одна і вона програмірується по одному, яка фішка? Джан у нас супер обізнаний чувак. От прям мені до цього братися і братися. Чесне слово, я вам кажу. Но я теж такий собі, ну, дядя з мозгами. І що в нас виходить? Коли Джан мені показує техніку, каже, оце має бути по документам так, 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 так. Я кажу, ні, давай не робити по документам, давай робити отак, типу, як логічно. І фішка, коли ми це все з'єднуємо, знаєш, воно ж як то через весь запис почався чи на Pro Tools, чи та любу техніку, яку візьмеш в церкві, воно зроблено і не по документам, і не по логіці, але воно працює. І ти такого ніде в інтернеті не знайдеш.
Да, и довольно-таки неплохо работает. Вот что прикол, да.
То, що неплохо працює, це да. Да, буває, там десь щось вибило, це ще, ну, там десь не той провод.
Мгм.
Та ж сама ерунда, що ти вставляєш там інтернетовський провод в інтернет-вход в комп'ютер, но та програма чи Dante, чи ще щось, вона не працює через цей вход.
Мгм.
Тобі треба поставити трансмітер на інший Type-C чи USB, щось інше.
Мгм.
І цього ніхто не розказує. От в цьому то проблема.
Да.
І от для цього я хочу, оце, щоб ми з тобою говорили. І не так, типу, що от, слухайте, от техніка, от для AV, хто там займається AV.
Главное показать, почему и как, и где, да.
Не тільки для тих, хто займається, для тих, хто навіть не займається. Того що, ну, 90% моїх знайомих,
Мгм.
я вибачаюсь, 900, не 90% моїх знайомих, ну, типу, до AV відношення, як в мене до балета.
<laughs>
<laughs> Типу, я знаю тільки названня, от і все. От для цього інтересно.
Да.
Тому не забувайте, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube. Ми і так вже затягнули трошки по часу.
Кстати, да, если еще есть вопросы у кого-то, мы можем даже Q&A делать. Они могут задавать в comments какие-либо вопросы на любую тему, и мы можем такие потом будем читать Q&A.
100% відповіді на питання. Ну, тему не про балет.
Ну, понятно, да. Ну, хотя, why not?
А, ми можемо.
А можем ли мы танцевать балет? Тоже может быть вопрос. Вопросы могут быть разные. Вопросы разные.
Ми відповіді.
Мы не гарантированно, что мы <laughs> дадим правильный ответ.
Ну, ответ дадим.
Да, но ответ дадим 100%. <laughs> Поэтому пишите, комментируйте, как Сане станцевать балет.
Це
<laughs> Это была шутка. Не, ну вы комментируйте обязательно.
100%.
Да.
100%. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, а ми до вас вернемося через...
Мгм.
А, тебе ж на наступному тижні не буде. А я думаю, що це відео вийде до кінця цього тижня. Я постараюсь не поспати пару ночей.
Мгм.
То Якраз буде можливість вам понаписувати, подивитись.
Да.
Репостнуть для ваших друзів, можливо, хтось з ваших знайомих займається AV, хай звертаються в коментарях. Що знаємо, те скажемо, що не знаємо, те знайдемо в інтернеті, спитаємо чата GPT і вам перекажемо. Не забувайте нас.
Только так.
До зустрічі.
До зустрічі.
Ну, молодець, ну молодець.
<laughs> Ну, я старался.
Ну, даже не грама не випив, звісно, але так як я п'ю тут, знаєш, то
Так. <laughs> Не, да. Ну, я понял, а вдруг у меня такое будет? <laughs>
я то на чорному мені можна.
Ну да.
Може, мені скільки там понаписували.
О. Я бы еще бы хотел бы, чтобы этот делать live Q&A.
Буде.
Будет прикольный. Опасно, но ну как опасно, если ты не знаешь четкий ответ сразу же.
Дивись, я думаю, що я це даже вставлю ще відос. Того, що я планую. Але це коли приблизно буде хоча б 500 тисяч людей на каналі, щоб, ну, ти не сидів на дві людини, знаєш.
Мгм. Да-да-да.
І, можливо, якщо вийде, робити нам, типу, субота, тут це буде там якась там третя, четверта година дня.
Мгм. Мгм.
Туди теж не пізно, якраз це вечір, там 10-11.
Мгм.
Live є, тут інтернет є, все є, просто треба чуть-чуть зібрати пару чоловік в команду, які будуть слідкувати за цим всім.
Мгм.
Ну, понятне діло, що ти коментарі все можеш дивитися з телефона, але переключення камери, все остальне.
Мгм.
Тому я думаю, що це буде 100%.
Nice. Да, это круто будет.
Так що ми вас ждемо.